Всім привіт, друзі! В мене сьогодні другий день моїх масок. Хто дивився мене вчора, той зрозумів, що я почала готуватись до весни і роблю маски. Сьогодні другий день, що я хочу, щоб моя шкіра трошки так виглядала молодше, змолодити її, пом'якшити, поживити, трошки відбілити. Ну і якщо є такі маленьке, в мене є таке пігментне п'ятнишко, то хочу, щоб воно так посвітлішало, аж щоб його зовсім не було. І тому, що я роблю? Вчора я робила маску, в основу брала нашу грязь Мертвого моря. Хто не дивився, то передивіться вчорашній ролик про маски, сам собі косметолог. В основу я брала грязь Мертвого моря, бо вона покращує кровообіг, відбілює, це і ліфтинг, і підтяжка, і живлення, все, все разом. Брала в основу наше молочко, очищала їм шкіру спонжиком. Сьогодні я теж це зроблю. І казала, що це як основа, да, і грязьова маска, і молочко. І казала, що в ці два компонента можна домішувати різні інгредієнти. І обіцяла вам, що сьогодні я ще буду домішувати ще третій інгредієнт, бо це буде для моєї шкіри дуже так корисно, ну, щоб бути красопеточкою, скажімо так. Сьогодні я буду робити це, всі інгредієнти буду змішувати в цій баноці, бо вчора я прям в цій грязєвій маски робила, наносила. А сьогодні буду це все змішувати, бо в мене появився третій інгредієнт, і його треба сюди висипати. І так, що я сьогодні додаю? Добавляю я сьогодні наші пігулки трав'яні пігулки. Це, до речі, ревмосін. Ревмосін. Він, якщо його, я його періодично теж пропиваю, бо такі суглоби в мене після коронавірусу я стала відчувати суглоби. І тому я пропиваю, рекомендую звернути увагу на нього. Це ревмосин, він трав'яний. Тут дуже багато таких різних перемелених травок. Бачите, я вам зараз покажу, як він виглядає. Ось такі зелененькі капсулки. Ось вони такі маленькі. Для тих, хто не може їх глотати, капсулки розкриваються. До речі, я їх буду розкривати і додавати в свою масочку. Що робить ревмосін, якщо його приймати? Він для суглобів, він дуже гарно знімає запалення суглобів, припухлість убирає, якщо воно є, біль проходить. Ну, він такий дієвий, але треба його пити при артрозах, при артритах. Ну, сьогодні не про це. Сьогодні про те, що Чого я вибрала саме ревмосин і хочу його висипати в свою масочку. Там дуже багато травок, дуже багато, вони дуже зручно перемелені, такий, знаєте, зручний порошочок зелений, я вам покажу. І тут багатий такий состав, склад, тут є листя смородини і є куркумін. І листя смородини і куркумін дуже гарно використовувати в косметології. Листя смородини – це антиоксидант, антисептик, а куркумін, ну я ж сказала, що я хочу трошки так <clears throat> відбілити свою шкіру, вирівняти колір шкіри. І куркумін саме це робить. Він прибирає, освітлює пігментні п'ятна дуже непогано, виравнює колір шкіри і так омолоджує шкіру. Тому я і вибрала наш ревмосин, нащо мені шукати десь куркумін і листя смородини. Ну і плюс ще ці всі травки, що тут є, тут, до речі, є і сілька мертвого моря, то це все піде мені на шкірку. Так, ну починаю готувати. Значить, я беру трошки, бачите, от трошки грязі, у мене така лопаточка, я буду готувати на раз, бо масочка повинна бути свіжа. Так, в баночку цю кладу. Так. Потім беру наше молочко, прямо сюди її і видавлюю. Ось, бачите, перед вами. О, ось. Це буде як і основа, і доповнення до цієї маски. Так, перемішую трошки, так, трошки. І додаю цей свій ревмосин, капсулку. Бачите, оце така капсулка, вона, якщо отак зробити, вона розкриється, я її зараз розкрию. Ось вона розкривається. О, вона, дивіться. О, бачите, вона розкрилась. І висипаю все, що там є, оцю травку, в свою цю баночку. Вам видно погано, але, о, вона пуста. Бачите? О, пуста. Все висипалось. І перемішую. Якщо, скажімо так, буде така сильна консистенція, то можна трошки, трошки добавити очищеної водички, що я і зроблю. Отак, трошечки сюди. О, трошечки. І перемішати. Ну, водички трошечки більш пішло в мене, але нічого. Нічого. Так.
У мене така дерев'яна лопаточка є, бачите, треба все гарно перемішати, і вона ось така масочка виходить. Вона вже така зелененька буде трошки. Гарно, можна ще трошки додати молочка. Я ще хочу сюди. Так, тут і олійка рози є в цьому молочку, тому воно так і від сухості, воно не буде сушити мені шкіру, мені це не потрібно. Так, і ось така буде, бачите, ось така консистенція, це моя масочка, яку я зараз потрошечку, це моя кісточка, трошки вона мокровата. Ось вона так, я буду наносити. Але спочатку ми протираємо шкіру молочком, ми очищаємо, так, як вчора ми це робили. Так, очищаємо, наносимо. Так. Шкіра зразу робиться така, знаєте, приємна, молочко дуже швидко втягує шкіра, воно впиталось, його не буде. Якщо трошки і залишиться цього молочка, то це нічого не страшно. Вчора ми робили його як основу, сьогодні ми його просто очищаємо шкіру, це глибинна очистка шкіри, під очима можна, я вам розповідала. І остатки, які є, ми, нічого в нас не пропадає, ми наносимо на руки, воно так живить шкіру. Особливо, якщо шкіра у кого суха, це знахідка, це молочко. І, ну, давайте я вже нанесу сьогодні. Я думала не наносити, бо вчора трошки це треба робити в ванні. Але я, ось бачите, наношу цю масочку. Не потрібно, щоб вона була така, щоб аж лилось, можна водички і не додавати. І так, дуже-дуже акуратненько, да, наносимо її. Волосся треба буде закалувати, але це понятно. Так, і наносимо цю таку масочку. Склад грязі Мертвого моря, наше молочко з маслолією троянди і капсулка ревмосіну трав'яна, дуже багатий склад різних травок, куркумін і лист смородинки чорної.
Под очі ми не наносимо, на шийку, так, знаєте, ретельно. Маску треба робити на одну процедуру, не треба її залишати. Я зробила даже трошки, я вам скажу, і багато, але нічого. Для себе не жалко. <laughs> Шкіра сухою не буде, вона напитається всім цим складом і буде сяяти. Я це знаю, бо я це роблю не перший раз. Все, мої дорогенькі, в мене такі сьогодні теж продовження цих масочок. Приєднуйтесь, балуйте себе, любіть себе, здоров'я вам всім і не хворійте. Пока.